Пам'ятаю, як довго ми обговорювали цю позицію мовного омбудсмена. От треба було ввести мовну поліцію. Чи не треба було ввести мовну поліцію? Ми тоді від цього відмовилися. А зараз я не можу зрозуміти, в нас з мовою ситуація, вона з українською, вона покращується чи погіршується? Бо коли після повномасштабного вторгнення в Київ приїжджав, то ну, нібито більше було української. А тепер ні. Олег Менчура з нами тут сидить. Олег, і що, української більше стало чи ні?
Менше стало.
А підійдіть сюди, мені в мікрофон, скажіть. <laughs> Що? Ні, ви писали, що у вас, де ви живете? Ну.
Да, це було, ну, от Осокорки такий район, знаєте, специфічний, це молодий район, відповідно, там контингент трошки інший, ніж в інших спальних районах. І там української завжди було більше. Я обирав цей район для життя, тому що, власне, там комфортно було, там молодь говорила українською, а зараз російської стає набагато більше, зокрема, в закладах громадського харчування, в магазинах. Так, закон виконується, це правда. До клієнтів вони звертаються українською. Але все-таки дуже багато, і в мене особисто був конфлікт на касі, тому що вона відмовлялася говорити українською.
Так, а ви кажете, що закон виконується. Треба було до Кременя зразу писати.
Ну, але принаймні я маю цей інструмент, його не було раніше. Я раніше мусив істерити, щось доводити, а зараз я посилаюся чітко, є закон і виконуйте його. І це насправді захищає україномовних людей. Але з іншої сторони ситуація на загал погіршилася.